Ви знаєте, дуже перспективний міждународний язик. З цією мовою, значить, дуже багато дверей вам відкривається. Ви, наприклад, можете поїхати до Росії, до Білорусі. В нашій країні, теоретично знаючи цю мову, ви можете влаштувати своє життя, але лише в східних її областях, наприклад, у Харкові, в Дніпрі чи в Херсоні. Знаєте, там дуже гарне і мирне життя зараз. Далі Казахстан, Киргизстан, Узбекистан. Знаєте, дуже такі потужні економічно країни з демократичними цінностями. Дуже багато людей туди захоче поїхати. Але пам'ятайте, що там ця мова як друга. Там вона або має статус державної, або просто нею розмовляють. Але крім неї вам доведеться ще вчити також і локальну мову. Далі, фейкові невизнані республіки – це Абхазія, Південна Осетія, Придністров'я ніким не визнані. Ну і все, знаєте, бо всі нормальні країни вже все зрозуміли. Наприклад, країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, вони вже відмовляються від цієї мови. Наприклад, вони повністю вже переводять всі заклади освіти на рідні локальні мови. До кінця 25-го року вони це роблять. Далі Грузія, вона від 2008 року вже почала відмовлятися від цієї мови. І на сьогодні в Грузії приблизно 10-15% людей вас зрозуміють цією мовою. Ну, це таке вже старше покоління. А оцей міжнародний статус, який цій мові надала організація ООН, на мою думку, організація «Імпотент», ну, можете ним пишатися.